Зараз буду готувати одну з найулюбленіших страв своїх дітей. Дуже просто, швидко. Для початку я спекла картошечку, нарізала ковбаску будь-яку, але не суху. І багатенько сиру натерла. Так, печену картошечку розрізаємо пополам, достаємо серединку. Так, всі половинки ми відділили. Тепер додаємо добренький такий шматок масла. Раніше ми додавали майонез, а зараз додаємо масло. І переминаємо картошку.
Водиці дати.
Також додаємо улюблені спеції. Я зазвичай додаю сіль, чесничок і перчик.
Ням-ням. Давай ще одну.
Добавляю сюди трішки сиру і ще раз промну.
М.
Добавляємо тепер нашу нарізану ковбаску, перемішуємо і будемо начиняти наші половинки. Нашу картопельку засипаємо сиром. Все, і ставимо чи в духовку, я в аерогрилі буду робити при ста вісімдесяти хвилин на десять. І ось така картопелька в нас виходить.